Зараз я вам покажу, який засіб мені допомагає відновлювати моє волосся. І це засіб з міноксидилом. В моєму випадку це MinoMax, але вони є різні. 5%. Для дівчат раніше випускали 2%, але, як з'ясувалося, 5% краще впливає. 10 і більше брати не потрібно, а от 5 – це нормальне відсоткове співвідношення, яке допомагає при випадінні волосся. Ним треба користуватися все життя. Якщо ви відміните, то просто поступово волосся знов почне випадати. Я стільки всього роблю все життя для свого волосся, що я зрозуміла, що я готова як почистити зуби і умитися, нанести кремчики, ще додатково нанести крапельки на свою голову. Це дуже швидко, просто і ніяк не впливає на те, щоб там грязна голова була, знаєте. Раніше я користувалась ним неправильно, міноксидилом, це буквально тиждень. У мене волосся було постійно грязне, і я прям не знала, як, ну, тобто я не розуміла, як я буду далі. Я думала, зараз я знайду якийсь <clears throat> інший спосіб наносити його, типу були там пінки якісь, ще варіанти спреї, ну, в общем. А потім я натрапила на класний канал, на якому трихолог розказував, як правильно користуватися міноксидилом, щоб це було зручно і дієво. І далі я вам про все це розкажу, покажу, по-перше, результати свої і покажу, як я користуюся міноксидилом. Кожного вечора, один раз на день, я наношу міноксидил, проростає волосся. Поки що тонке, але воно має ставати з часом більш товсте. Так, принаймні, всі пишуть, хто через це проходив, що потім воно спочатку таке пушкове волосся, наче як дитяче росте, і потім воно починає ставати більш повноцінним, товстішим. От я зараз показую повністю всі пробори, прочісую, бачите? По всім проборам. У мене такого ніколи не було. Ніякі сироватки мені до цього такого ефекту не давали. От це таке у мене вперше. Дуже приємно за цим спостерігати, чесно вам скажу. Тому що на початку воно дуже сильно випадало. Десь місяць прям сильне випадіння було. Може навіть і більше, ніж місяць. Цілу баночку я викопала, і волосся сипалось дуже сильно. Але от буквально нещодавно воно перестало випадати.
І я сподіваюся, що все вже випадіння перестало повністю. І тепер ми будемо відростати. Ось одна баночка у мене вже пуста. Це вже іншу я почала. І дивіться, передивилась я дуже багато інформації про цей засіб, і з'ясувалось, що в інструкції пишуть, що потрібно обов'язково. Відкрию двері, тому що ехо, по-моєму, сильно. В інструкції написано кругом, що потрібно користуватися ним двічі на день, зранку і ввечері, не змивати. Але я вишукала інформацію від лікаря, який трихолог, який постійно користується цим засобом, тобто назначає своїм підопічним, і сказав, що вже більше 30 років існує він на ринку, цей міноксидил, і вже перевірено, що навіть один раз на день, якщо ним користуватися, ефект точно такий же. Нічого не міняється від того, один раз на день або два рази на день людина користується на добу. От, просто що в дослідження, щоб тепер поміняти це в інструкціях, потрібно знов провести повноцінне дослідження, де будуть знов-таки доведені оці всі показники. Цього ніхто не хоче робити, тому що, ну, по-перше, краще, щоб люди використовували двічі на день, це гроші, да, бо воно не дешеве. А по-друге, ну, навіщо це робити? І ніхто не може переписати цю інструкцію. Але, каже, ми назначаємо своїм клієнтам один раз на день і все чудово спрацьовує. Плюс він пояснював, чому краще за все от саме такий розчин, не пінка з міноксидилом, не оці спреї, а от саме розчин і користуватися піпеткою, і не втирати в голову. Я зараз покажу, як я роблю. Це набагато краще. На початку я користувалася міноксидилом неправильно. Ну, по інструкції я користувалася два рази на день. Я наносила піпеткою, половинка піпетки на одну частину, половинка на іншу частину, і я наносила двічі на день. І втирала потім хорошо масажирувала, спеціально ще така щіточка у мене є силіконова, ну або пальцями, потім треба добре помити руки, щоб волосся на руках не виросло. Ну, це, я думаю, вряд ли, ну все. І дуже важливо, щоб нікуди не стікало. Якщо стікає, треба витирати, добре змивати, тому що теж пушкове волосся може почати більш ставати агресивнішим, таким товстішим. І це правда. А потім я знайшла канал в Тіктоці, де лікар-трихолог, який вже Багато років дуже використовує в своїй практиці міноксидил, і він каже, що вже вообще більше 30 років міноксидил є на ринку. І ми, каже, вже все перевірили, як він на кому працює, на кому не працює, в яких дозуваннях. І навіть один раз на день, хто користується, все одно має точно такий же ефект, як і ті люди, які користуються двічі на день. Тобто різниці взагалі немає ніякої. Каже, навіть коли рік-два людина користується, потім ми переводимо її на через день, раз на день, через день. І теж вже накопичується він, цей міноксидил, в тканинах, і він вже працює, не потрібно його стільки. От, але поначалу раз на день, перший рік <laughs> поначалу, треба користуватися. Також пояснив, що не треба втирати його. Піпеточкою, отак продольні треба робити нанесення, щоб він розтікався, стікав вниз, виходить, да? І вбирався в шкіру, і не розмазувався по волосю. Коли ви починаєте втирати, хто вже користувався, знає, волосся стає не те, що жирне, а як пакля. Його дуже видно і хочеться змити, а змивати не можна, він має бути хоча б 4 години перед тим, як ти помиєш голову. І бажано взагалі не змивати його. Це дуже незручно, і я через це пройшла буквально тиждень, поки я нарила цю інформацію, я так і робила. І це, я не була впевнена, що я зможу так завжди. Це дуже незручно, це ти постійно з грязною головою ходиш. Але коли піпеточкою наносимо і не розмазуємо, він вбирається і просто потім сам розподіляється по всій поверхні шкіри. Тобто не обов'язково його розтирати. Просто натискаю і отак провожу. Хоп, полосочку. На сантиметр вище. Хоп, на сантиметр вище. Хоп, хоп. От, зараз трошечки не розрахувала, тому що звикла в дзеркало дивитися. На другу сторону. І все. І воно далі потекло. Я відчуваю, як воно тече далі. Далі знов я раз, сюди, два, три, чотири, трошечки назад і сюди. І тут. І капочками. Ну, вже дивлюсь, куди мені. Все. І виходить, що волосся не пачкається міноксидилом. Потримати треба <laughs> трошки, щоб назад потекло, щоб вперед на обличчя капельки не текли і не довелось потім мені все це з милом мити. Волосся за рахунок того, що піпетка стає прямо на шкіру голови і проходить по шкірі голови, волосся не забруднюється міноксидилом. Для волосся не потрібен він. Він потрібен саме на шкіру, саме щоб він вібрався туди в коріння, проник, да, в клітини.
От, тому піпеточний оцей спосіб, він найкращий. Волосся зранку абсолютно, не видно на ньому нічого. От я сьогодні помила голову, завтра я ще зможу походити там з такою головою, і післязавтра навіть зав'яжу теж хвостик, можливо, там як щось закалю, і теж абсолютно буду нормально себе почувати. Ну, як і раніше я ходила перший там день з розпущеним волоссям або там заколотим легенько, да? А наступні там 1-2 дні я просто зав'язувала, там щось робила таке, щоб вже більш трималося воно. От, все, воно просто вбирається в шкіру голови і там починає діяти біохімія, спрацьовувати. Собственно, я дуже багато перепробувала різних засобів для волосся. У мене 100-500 баночок всяких найкращих засобів і в ампулах, і плацент формули, і оці всі, як їх, Велада, Сайхерба, купа відгуків, натуральний спрей проти випадіння волосся. І, в общем, якщо я почну виставляти баночки, скільки я всього перепробувала, скільки вже просто пустих баночок викинулось, це ті, що там ще є щось. Оцей засіб, до речі, мені допомагав непогано. Почервоніння в мене тільки на нього класно викликалося все. Нікотинова кислота в мене почервоніння не викликала. Нікотиновою кислотою мазала голову. Ну, різні маски, понятно, там а-ля яєчні, лукові, гірчичні, це я теж пройшла, перцові. У мене голова не відчуває перцю взагалі. Я навіть мазала настоянкою перцевою. Спочатку розводила там 1 до 4, як положено, нанесла на краюшек, не пече, нанесла більше, не пече. Думаю, да що ж таке, зробила більше розчин. Ну, в общем, шкіра голови не чутлива до цих подразнювачів. І я навіть подумала, що ця настоянка, можливо, ну, там вода просто, ну, щось мені продала якусь водичку, тому що я вже прям з неї прям наношу на голову, і воно мені не пече. І не тільки на голову, навіть от сюди на шкіру, зап'ясток, да, на згини оці всі, коротше, там, де найчутлива шкіра, і нічого взагалі. Думаю, та ну, може це вода лизнула, а воно так пече, реально там перець шалений. А шкіра голови не червоніє. Ще я ніацин приймаю раз на тиждень, 200 мг пігулка, дві пігулки по 100 мг, тому що на 100 мг я не червонію. Це вітамін із групи Б, який викликає почервоніння шкіри, судин і в тому числі на голові. Так от, на 100 мг, це велике дозування, у мене почервоніння не відбувалося, тільки на 200. Ну і це така дуже велика доза, її часто не можна приймати раз на тиждень. Я оце так ще робила от під час вже міноксидилом, як почала користуватися. Це таке в мене виважене рішення, і я нікого ні до чого не закликаю, просто я всім ділюся, що я роблю. І мене почали запитувати дівчата в коментарях, Чим я зараз користуюся, MinoMax це називається. Ну, він є в різних фірмах. От у мене отакий MinoMax. Коштує 500 чи 600 гривень цей бутильок, і тут його 60 мл. Кожного дня я використовую 1 мл. Так треба по інструкції, більше не можна і менше не можна. Тут 60 мл цієї пляшечки мені вистачає на 2 місяці, якщо користуватися раз на день. По інструкції написано 2 рази на день. Але, як я вам вже казала, це застарілі дані. Вже з'ясували, що допомагає так само, навіть коли один раз на день ми користуємось. 500 чи 600 гривень, не пам'ятаю точно, коштує на 2 місяці. Я стільки всього втираю в ту голову і п'ю вітамінів, що <laughs> я подумала, що я готова все своє життя користуватися міноксидилом, 300 гривень на місяць вкладати. І це займає дуже мало часу, ви ж бачите, тобто це взагалі не проблема. Раз, два, три, раз, два, три, все. І пішла спати. От так це відбувається. Якщо десь кудись там, я теж гуглила, якщо я уїду, наприклад, в відпустку і не буду користуватися там кілька днів ним, наприклад, ну не хочу я заморочуватися, да? Абсолютно нічого страшного не буде, волосся не випаде. Довше 2 тижнів перерви робити не треба, бо може піти зворотній процес. Тому що просто почнеться, ну, звичайне випадіння, як воно і було раніше. І поступово волосся почне знову випадати. Тому дуже великі проміжки не можна робити, але кілька днів абсолютно допустимо, якщо в цьому є потреба. Краще, звісно, не робити проміжків, але якщо є потреба, то можна і це зробити. От, так що я задоволена, подивимось, як буде далі, <laughs> ви все бачите. Да, до речі, додам, що крім цього я п'ю вітаміни, я слідкую за своїм харчуванням, я роблю все для того, щоб був ресурс у мого волосся бути здоровим. От. Ну, але генетично є така схильність до тонкого і рідкого волосся, на жаль, хоча в юності в мене були дуже хороше, дуже хороше волосся, таке довге дуже. Ну і зараз воно в мене росте швидко, але ж я його підстригаю, тому що воно виглядає не дуже, коли воно рідке. Раніше в юності в мене було дуже класне волосся, абсолютно, ну, не прям густе-густе, але середньої густоти. От, і от як у мене почалися критичні дні, волосся почало випадати. І так монотонно воно з періодичними там посиленнями у випадінні, воно собі випадало. І зараз мені 44. От, і нарешті я, <laughs> сподіваюсь, знайшла формулу.
Як відростити? Я не знаю, чи вдасться мені відновити так, яке воно було. Мені б хотілося дуже, але, ну, принаймні, якось впливати на це я маю. От, тому всім дівчатам, у кого є така проблема, я бажаю від щирого серця знайти свою формулу і відновлювати своє волосся, відновити його і бути задоволеною своїм волоссям, своїм зовнішнім виглядом, своїм емоційним станом, тому що це дуже-дуже сильно впливає. Я прекрасно вас розумію. Ну, а власницям густого, класного, здорового волосся я бажаю його берегти, цінувати. Не те, що берегти, а просто цінувати і розуміти, як вам пощастило, як вам пощастило мати гарне, класне волосся. Я завжди від щирого серця радію, от коли дивлюсь, дівчина йде і гарне волосся, я така ж клас. Без всяких там неприємних емоцій. У мене завжди дуже приємні емоції, коли я бачу гарне волосся, як у чоловіків, так і у жінок. От, і, звісно, дуже радію за тих людей. Ой. Підписуйтесь на мій канал, щоб мене не загубити. Всім бувайте!